У осінньому лісочку, на багряному горбочку птахи весело літають, пісеньки свої співають. Малята, скажіть, а хто це літає? Так, це птахи. А птахи всі однакові чи ні? Ні, всі птахи різні. Бувають птахи великі, а бувають маленькі. А чим вкрито тіло пташок? Воно вкрито пір'ям. Давайте розглянемо пташку і скажемо, що у неї є. Голова, дзьоб, очі, крила, хвіст і лапи. По доріжці весело стрибає, пісеньку свою співає. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, пісня зліта у височінь. Це, дітки, горобчик. А горобчик великий чи маленький? Так, маленький. Птаха чорна у небі кружляє, кар, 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 все повторяє. Всім відома ця персона, а зовуть її ворона. А скажіть, ворона велика пташка чи маленька? Так, ворона велика. Молодці. Біла латка, чорна латка, по дереву скаче скрекотуха білобока, а зовуть її сорока. Ця пташка буває сизого, чорного, білого кольору, на площах і в парках проживає. Вони воркують, не співають, насіння дуже полюбляють. Цих пташок називають голуби. Дітки, а ви знаєте, де живуть пташки? Горобчик живе під стріхою, ворона живе у гніздечку, а гніздечка будують у парках на верхівках дерев. Голуби живуть на дахах будинків. Птахи приносять людям користь. Вони оберігають дерева від шкідників. Дітки, я пропоную вам нагодувати пташок і зліпити для них з пластиліну зернятки. Для ліплення нам знадобиться тарілочка для зерняток, дощечка для ліплення і жовтий пластилін. Відриваємо шматочки пластиліну.
Маленькі шматочки розкочуємо між долоньками. Це будуть зернятки. Ось такі зернятки у мене вийшли. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи. До нас пташка прилетіла, біля тарілочки сіла, зернятка поклювала, дякую сказала.